Доброго дня, шановні. Маленька, але дуже приємна новина. ЄС готує 17-й пакет санкцій, і навіть не в самих санкціях приємність цієї новини, а саме в тому, що США, як би не тисли на ЄС щодо дружби з Путіним, не змогли протиснути, і ЄС готує санкції, тобто не відкатує їх назад, тобто не знімає, готує новий пакет санкцій. Тобто про зняття санкцій взагалі не йдеться. Тому США, маючи з Росією дуже маленький торгівельний баланс, ніяк не можуть на це впливати. Вони можуть впливати на це балачками. Загальний тягар всіх санкцій на собі вивозила Європа, тому що Європа – це ключовий партнер Росії. Це 500-мільйонний ринок заможних європейців. Тому, що б там не казав Трамп, що б там, як він би не тиснув на партнерів з Європи, партнери Європи обійняли Україну, то допомагають. Допомагають, щоб їм того не вартувало. Хоча в економіці Європи дуже багато своїх питань, дуже багато своїх проблем, але європейські партнери не пішли на поводу у Трампа, а зробили власні висновки і пішли з Україною. Це дуже приємна новина, тому що США – це важливий партнер у перемогі України, важливий партнер в озброєнні України, але не єдиний. Нагадаю, в коаліції перемоги України 52 країни. І це теж потужні країни. Це Канада, це взагалі вся Європа, це взагалі весь світ. Зараз тільки Трамп випав з цього пула і почав нести якусь путінську хуйню. А так взагалі-то все добре. Тримаємося. Європа з нами, а це вже добрий знак, як би там не було. Всім гарного дня. Чекаємо суворі санкції щодо помийки, які роз'їбуть цей чумний сарай в ноль.